Головну родзинку Дорогожичів шукати довго не доведеться, адже її видно майже звідусіль. Це Київська телевежа. Входить вона до десятки найвищих телевеж світу. Щоправда, займає передостанню дев'яту сходинку. Також нашій телевежі поступається Ейфелева на цілих 56 метрів. Цьогоріч залізній леді, а саме так іноді називають київську телевежу, виповниться 42. Будували її упродовж 1968-73 років. На момент зведення вона була друга у світі за висотою – 380 метрів. Сьогодні ж залишається найвищою спорудою не лише Києва, а й усієї України. Історія будівництва у телевежі дійсно цікава. Виявляється, що спершу проєктували її для Москви, і в початковому варіанті вежа здіймалася у небо на півкілометра. Але український проєкт у Білокам'яній не сподобався. Тож, коли у Києві виникла потреба у власній телевежі, цей проєкт взяли за основу і не зробили в ньому майже жодних поправок, лише висоту зменшили. Потім кияни ще довго шепотілися, мовляв, такі зміни зробили із політичних міркувань. Київська телевежа – споруда унікальна, адже будувалася вона без єдиного гвинтика. Усі її частини пов'язані між собою за допомогою електрозварювання. А відтак це перша і найвища у світі суцільно-металева вежа.
Спочатку були збудовані ноги, потім великорозмірні домкрати. Будівництво велося зверху вниз, шляхом нарощування знизу. Студенти Київського політехнікуму зв'язку, де я навчався, ну, ми потім пізніше ходили сюди на екскурсію, але хлопці, які тут жили поближче, то вони лазили через, скажімо так, огорожу і для того, щоб, як один мені казав, я буду внукам розказувати, що я за верхівку цієї башні тримався.
Вага київської телевежі 2700 тонн. Таким чином вона втричі легша за Ейфелеву вежу і в 6 разів за скульптуру «Батьківщина мати». Зрозуміло, що зводили вежу в надзвичайно складних умовах. Плюс той факт, що навколо розташовується декілька цвинтарів, стає взагалі дуже моторошно. Будівельники розповідали, що під час будівництва телевежі їм декілька разів ввижалися привиди. До того ж, постійно надокучали пацюки, які викрадали торбинки з обідами. Тож їжу доводилося вішати на металеві конструкції вежі на висоту більше 2 метрів над землею.
Будували вежу, як то кажуть, на віки. Її конструкція надзвичайно міцна. За словами інженерів, вона може впасти лише у випадку, якщо прямо на неї скинуть авіабомбу вагою у 5 тонн або поряд відбудеться ядерний вибух. Термін експлуатації вежі не обмежений. Окрім того, вона слугує найбільшим громовідводом столиці. Фарбують телевежу червоною та білою фарбами, адже такі кольори найкраще помітні пілотам. Аби промислові альпіністи не опромінювалися під час проведення робіт, то все обладнання вимикають. Причому вибирають той час, коли на телеканалах профілактика, аби не переривати трансляцію. Таким чином фарбують телевежу протягом двох сезонів 20 альпіністів, і на це витрачається 13 тонн фарби. За радянських часів верхівку вежі прикрашав величезний прапор УРСР, але український стяг нині туди не вішають. А все тому, що верхівка зайнята десятками антен, і зробити це просто нереально. Річ у тім, що в роки СРСР вежа транслювала 5 каналів, нині 35. Обслуговування такої вежі – задоволення не з дешевих. Електроенергії їсть вона багато, за місяць 1 мегаватт.
Для порівняння, якщо чайник звичайний кіловат, от, посчитайте, там, допустим, не мегаватт, а 100 тисяч таких чайників можна включити, і вони будуть місяць гріти. <laughs>
Сподіваюся, що цікаві факти з історії київської телевежі вразили вас не менше, аніж нашу знімальну групу. Утім, зараз настав той час, на який ми чекали, щойно переступили поріг цього подвір'я. Ми будемо підійматися на телевежу. Швидкісний ліфт. Декілька хвилин, і ми на висоті 320 метрів. Далі на верхівку піднятися неможливо, адже стовбур башти там занадто вузький. Є на вежі й сходи, але ними користуються тільки тоді, коли ламається ліфт. Краєвид з вікна другого ярусу відкривається неймовірний, куди там звичним оглядовим майданчикам. На цьому ярусі вежі працюють люди на найвищих у Києві посадах у прямому значенні цього слова, адже їхні робочі місця здіймаються над столицею на декілька сотень метрів. Вежа передає якісний телесигнал на відстань до 90 кілометрів, але під самою спорудою знаходиться так звана мертва зона. Безпосередньо туди сигнал не потрапляє. Тож, аби подивитися телевізор, доведеться побігати з антеною, щоб знайти місце. Виходить, як у відомій приказці «швець без чобіт». До речі, тривалий час говорили про те, аби на вежі розмістити ресторан, як в Останкіно. Утім, ця думка так і залишилася на рівні ідеї.
Тут багато служб розташовано. <clears throat> Ну, В самій будівлі і кругом. Значить, на висоті 200 метрів там другий зал передавачів. Ну, взагалі-то весь парк дециметрових передавачів ефірних, які є в Києві, в тому числі і цифрових, розташовані там. Ну, і також FM діапазону передавачі також розташовані там наверху.
Іноді кияни жартують над своїми друзями-туристами. Мовляв, київська телевежа – це і є головна ялинка країни, і під нею можна водити хороводи. Дехто вірить в такі байки, адже щовечора вежу освітлюють 60 лампочок рубінового кольору. Видно їх здалеку, і саме вони слугують орієнтиром для літаків. Власне, саме на цьому завершуємо першу частину нашої програми. За мить у нас невеличка перерва, утім за декілька хвилин повернемося і продовжимо мандрувати Дорогожичами. Тож не перемикайте і залишайтеся з нами.